Друзі, у нас, як завжди, топове рішення. Закінчили об'єкт. Е, Значить, це діюча система опалення. Е, В цій системі опалення був встановлений електрокотел. Ми ту нафіг приблуду викинули і поставили криптокотел. Криптокотел на два асіки гідро. Кожен із асіків споживає по п'ять з половиною кіловат електричної енергії, а потужність асіків триста дев'яносто п'ять терахеш. Значить, на даному об'єкті встановлена сонячна електростанція. Ми все соне, сонячну всю електричну енергію перетворюємо в біткоін. Дуже-дуже круто, це ваша додана вартість. А, значить, як працює, розказую, значить, бочка у нас буферна ємність. Ми за рахунок асіків гріємо буферну ємність, подаємо зараз теплоносій п'ятдесят градусів цю буферну ємність. З цієї буферної ємності йде розбірна система опалення. Бачите, дві гребінки, два, два циркуляційних насоси, які подають уже гарячі теплоносії з цієї буферної ємності в систему опалення. Є система Fresh, система проточного нагріву води. Дуже класна система, всім рекомендую. Значить, на цьому об'єкті цієї теплової енергії, які виділяються асіки, забагато. Ми встановили тут контур до охолодження. Показую контур до охолодження. Друзі, так зроблений контур до охолодження. Значить, тут драйкулер. Драйкулер, який знімає всю лишню теплову енергію від асіків. Зараз асіки працюють на максимальній своїй потужності, ви можете бачити, от вентилятори крутяться, працює дуже-дуже тихенько. Драйкулер дуже викинув з великим запасом, тому як ми встановлюємо такі драйкулери на, на території приватних будинків. Тут дуже великий запас, насправді може охолоджувати три-чотири асіки. А, тому для того, щоб ваші сусіди до вас не приходили з молотком, ми рекомендуємо брати дуже з великим запасом. Тому, друзі, кому, кому цікаво безкоштовне опалення будинку, без-, безкоштовний нагрів ваших систем опалення, на нагрів басейнів, звертайтесь, ми вам допоможемо. Всім гарного профіту.